Павкаст.
Добрий вечір.
Добрий вечір, пані та панове. З вами Рогач.
І Хлібовський.
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man.
І сьогодні ми будемо говорити про менталочку, кукуню,
Угу. Психічне здоров'я.
так, протікаючий дах. Ми не експерти і не люди, які мають психологічну освіту, але ми обидві люди, яким раніше було важко, а зараз краще завдяки терапії та депресантам, які можуть поділитися цим власним досвідом.
Угу. І думками щодо цього.
Так. Але перед цим донат-патруль.
Віу, віу, віу.
<laughs> Якщо ви сьогодні ще не задонатили, то, будь ласка, зупиніть цей випуск і підіть задонатьте на якісь із ваших знайомих зборів, або просто в «Повернись живим», куди завгодно, де це буде корисно, задонатьте. Якщо ви вже задонатили, то ви молодець, і ми з вами продовжимо випуск.
Ви молодець. Так от, там було відео про те, що дах потік, і щоб його підняти, потрібна допомога. І це дуже проста і зрозуміла річ, і круто, що дітям на прикладі гри показують цю річ. Тому що коли у тебе падає дах, <laughs> тече, то потрібно звернутися по допомогу. Не обов'язково, щоб це був лікар чи якийсь фахівець, будь-яка допомога. Твої близькі, рідні.
Так, просто поділитися тим, що тобі погано, і визнати, що тобі погано, і ти не справляєшся, це важко, але це необхідний крок для того, щоб стало краще. І у нас обох є такий досвід. Хлібовський пішла на терапію перша, а я трохи пізніше.
Угу.
Але я раніше почала пити антидепресанти, мої улюблені таблеточки, яким я дуже вдячна і за які я максимально топлю. І з тих пір моє життя – це тільки у усіх хороших сенсах.
Це залежність.
А це залежність від хорошого рівня життя, коли мій настрій просто стабільно хороший, І я можу впоратися з тим жахом війни і того, що відбувається, не захлинаючись у цьому. Типу, раніше це був океан, в якому була буря, і я в ній тонула просто максимально, а зараз водички по колінця, і вона спокійна, і я можу в ній рухатись. Тож я дуже за це вдячна таблеточкам і роботі з психологом, і Хлібовській, тому що вона надихнула мене своїм прикладом.
Я хотіла додати коментар, що так знайомо відчувається якось спокійніше і приємніше <laughs> знаходитися в цьому. Є відчуття легкості.
Я дуже рада, що ти це відчуваєш. І ось мені цікаво, тому мій досвід переходу до таблеточок був уже давно, і я, чесно кажучи, забула уже трохи. Все підзабулося, стерлось, і я не пам'ятаю, як було до. А твій досвід зараз більш релевантний, це сталося недавно, і я хочу запитати тебе як ньюкамера. <laughs> Ну як?
Чудово, <laughs> мені подобається тут. Я приймаю протитривожні антидепресанти уже більше місяця, і я уже майже на початку дуже сильно була здивована їх ефектом, тому що я відчула цю легкість і спокій просто, яка є. Вона не приходить іноді до тебе на декілька годин, днів, а потім неочікувано зникає назавжди. Вона завжди з тобою. І це дуже приємно і круто. Але я, блін, шокована тим, як мені було погано до цього, бо я цього не усвідомлювала. Я зрозуміла, що я постійно відчувала тривогу як і думками, так і фізично. І тільки після антидепресантів, коли я перестала це відчувати, я зрозуміла, що щось було не так.
Абсолютно згодна. Те ж саме. Я не знала, що моє тіло завжди напружене до того, як воно розслабилось. А воно <laughs> розслабилось, наче вперше за кілька років.
Ти ніби видихнув.
Так, і ти такий, я наче став легше. І весь цей багаж, він не те, щоб розчинився, але так, ти тепер дивишся на нього, і ти такий, так, я впораюсь, я можу це винести.
Він став меншим. Посильним. Угу.
І це дуже круто.
<laughs> Так. Тож, якщо ви відчуваєте себе погано, подавлено дуже довгий період часу, але вам здається, що та все ок, <laughs> можливо, варто розглянути цю ситуацію під іншим кутом.
Реально, мені важко зрозуміти зараз, дивлячись назад, як я не <laughs> розуміла, що щось не так, і продовжувала просто вперед, дивлячись вниз, знаєш, типу, ціль вижити.
Ебошить.
Бо це був стан виживання.
Угу. Так.
І позбутися його хоча б трохи, зменшити його вагу і подивитися трошки зі сторони вже спостерігача, а не того, хто...
Біжить кудись постійно.
Так, того, хто всередині цього всього. І стало легше, стало простіше жити і відокремлювати важливе від неважливого, тому що речі, які раніше б дуже вивели тебе зі стану рівноваги, зараз не так сильно торкають. Для мене це плюс антидепресантів, але вони ж всі емоції приглушують. І хороші, і погані, і ти просто такий, я в рівновазі.
Так, але мені здається, в цьому їх суть, і потрібно це розуміти, і це робиться свідомо для того, щоб вийти із цього стану мінус рівноваги, де ти на дні валяєшся, щоб повернутися на якусь стабільну точку, звикнути до неї знову, адаптуватися, і потім поступово ти злізаєш з антидепресантів і живеш своє життя. Ну, такий ідеальний сценарій.
Ну, я вчора забула випити таблетку, і ввечері мене як тривогою.
Ебошило.
For no reason.
А що саме відбувалося вчора?
Я не пам'ятаю, ми просто сиділи на дивані і дивилися класне шоу на Нетфліксі «Блакитноокий самурай».
О, так.
Дуже-дуже рекомендую. Мені подобається і арт, і історія, і головна героїня, і її found family.
Угу. Так, режисура на висоті, і анімація теж мені подобається, немає нічого проти цього 3D, яке комусь ріже очі чи ще щось. Класно зроблена, цікава історія. І прикольно, що там ще можна помітити різні якісь паралелі історії персонажів з іншої анімації, як ми <laughs> бачили Шрека і Віслюка <laughs> умовного. Хто там іще був, зустрічався.
Аватар — це майже всі типи персонажів, типу розумний, добрий, мудрий наставник, rebel teen в своїй поведінці.
Частково є. Угу. Угу. І ще там була панда кунг-фу. <laughs> Така, про твою тривогу ти розповідала.
А, ну ми дивилися, і мені було тривожно. Просто так, моє тіло просто таке. Нас вбивають.
Ти дивилась новини в цей день, щось чула?
Так.
І як тобі вони? <laughs> На 10 із 10?
Ну, я була не дуже задоволена, але я не очікувала, що моє тіло видасть цей response, бо воно не видавало його вже дуже-дуже давно, і я не звикла. Типу, я звикла, що я така дивлюсь на новини, така, це погано, але ми впораємось. А вчора було це погано, ми вмираємо.
<laughs> Вибач. <laughs> Ну, отже, тобі ще, ну, рано переставати їх приймати.
Ну, так, я, типу, ніжкою водичку спробувала, ні, ще рано. А того я записалась на наступну середу до свого <laughs> терапевта. Будемо говорити.
Це добре, ти молодець.
Дякую. Аж підскакую. Фітьха! Ще цікаве про початок терапії для мене було, що перші зустрічі я просто, типу, 60 хвилин ридала навзрид. І я не пам'ятаю просто хоч вбити, про що були ці зустрічі, що відбувалося. Це був екстрена психологічна допомога в кризовому періоді. Але потім і зараз ці сесії переросли на просто як приємну зустріч з подругою, якій я все-все-все розказую, що я думаю. <laughs> А вона просто слухає і робить коментарі. Це ж моє улюблене. Я готова за це заплатити. Це наче ми в кафе з нею сходили, але ми просто по зуму поспілкувалися.
Чому мені ніхто не платить?
Я плачу тобі своєю любов'ю і компанією 24/7.
Я очікувала цю відповідь.
Навіщо ти задаєш питання, якщо знаєш відповідь?
Було цікаво, що ти скажеш.
Дякую, що ти даєш мені ще можливість себе здивувати. Так.
Так, у мене теж, якщо пригадати, був схожий досвід. Я постійно плакала на наших сесіях і не пригадую, що там відбувалось, тільки загальні якісь образи, думки. Але з часом стало краще і легше, і простіше. І це все ще цінний і цікавий, корисний досвід.
Це був досвід у режимі виживання, а зараз ти у режимі життя.
Угу.
І це круто.
Відчувається приблизно так. Тож, якщо ви трошечки відчуваєте себе в режимі виживання, а не життя, варто розглянути стан свого психічного і психологічного здоров'я. До речі, фізично теж може впливати.
І зайнятися ним, бо це важливо.
До речі, реально, а я ж не знала, а виявляється, дуже багато хвороб може бути викликано тривогою. І якщо ти відчуваєш тривогу постійно, в тебе може розвитись бруксизм, коли ти дуже сильно зжимаєш свою щелепу, через що твої зуби сточуються, бо ти скригочеш ними уві сні, бо твої м'язи, типу, напружені.
Угу.
Це реально <laughs> тепер теж розповсюджена проблема, і з нею важко боротись, того що антидепресанти теж можуть спричиняти <laughs> бруксизм.
Угу.
Але, ну, вони хоча б дають бафи до твого здоров'я і рівня життя. А бруксизм — це такий, типу, так, side effect.
Side effect. Мені здається, що тривога ще впливає на твій шлунок, тож це теж може нести за собою щось негативне для тіла. І плюс, ну, режим сну збивається, бо ти тривожишся, <laughs> не можеш заснути.
Так вийшло, що ми з Хлібовські обидві вирішили минулого місяця дати йобу і зробити операції, які нам давно пора було зробити, але ми відкладали довго, тому що ми були в режимі виживання, ми не були готові до чогось, до таких великих рішень і таких великих кроків, були налякані і просто завмерші, як, не знаю, як оленята у світі фар.
Я думала про як миші.
Як щурята у світі фар.
Мовні крісі. Так, це був цікавий досвід. Загалом, завдяки знеболюючим <laughs> біль не відчувався, тож мій лікарняний пройшов чудово.
В мене відчувався, але він, типу, я порівнювала з попереднім досвідом і така, фу, це взагалі фігня.
Угу.
Я можу це пережити з легкістю. Весь досвід виявився набагато легшим і приємнішим, ніж я собі уявляла, тому що я його собі накрутила дуже-дуже страшним, велике, чорне, чорна хмара зла.
Накрутилась.
І ось, я дуже рада, що це виявилось не так. Я дуже рада, що стабільність психологічного здоров'я дозволила мені здійснити цей крок, бо я відчула, що я готова, і я можу, типу, подолати цей страх і цю перешкоду і проблему, яка мені доставляє дискомфорт.
Угу, погоджуюсь. Також цікаво, що цей досвід якоїсь важкої рани твоєму тілу дозволяє тобі відкрити якийсь новий рівень любові до себе і прийняття, тому що ти в цей момент як ніколи піклуєшся про себе і намагаєшся, ну, завдати менше шкоди, <laughs> робити якнайкомфортніше.
Ну, У мене була проблема з цим спочатку. Для мене цей досвід self-love почався не на початку подорожі операції.
Запізнилась на нього.
Я чогось була дуже вимоглива, і я така, ну так, мені вчора розрізали руку і вийняли звідти метал, а чого вона не рухається?
Рука, працюй.
А коли я зможу нею рухати? Лікарю, скажіть, будь ласка, а коли можна вправи робити? І, типу, мене мама ще підбодрює, така, давай, давай. Ти такий, так, я можу вже щось, типу, її розробляти там, ну, щоб вона вже швидше зажила.
Боже.
Лікар такий, типу,
Відстань від цієї руки.
такий, ну, типу, так, вона просто хай лежить. І ти такий, мені треба до цього звикнути.
Рука не може просто так лежати.
Так, <laughs> саме так це і відчувається. І я якимось чином намагалась, типу, прискорити процес одужання тим, що як тільки я відчувала, що вона перестала боліти, я намагалась, типу, нею порухати. І вона починала боліти знову. І я така, неочікуваний результат. Спробую ще раз.
Як? Пришвидшило?
Ні. Мої шви не загоювались, тому що я дергала рукою.
Чому?
Але потім, типу, я прийшла до досвіду self-love, я зрозуміла, що я не можу нажати speed 2х <laughs> на весь цей процес.
Пороблю-ка я вправи, так, що там штангочка сьогодні, кіло гречки.
Я не можу прискорити загоєння організму, тому що я йому не господар, як виявилось, я просто заручник у замку.
У вас просто інший, типу, союз.
Так, але я не одразу це зрозуміла. Але коли зрозуміла і почала ставитись до нього з повагою, це продовжилось навіть після того, як я реабілітувалась. Ну, більш-менш зараз же я можу рухатись і все таке. Тож, так, я супер задоволена.
Чудово. Молодець.
І ти молодець, і я супер рада за тебе, того що you go, girl. Це була проблема, яку треба було вирішити, і ти її вирішила.
Дякую. Мені здається, що часто ми звикаємо до того, щоб якось навантажувати себе, намагатися зробити більше, краще. І цим самим не помічаємо, як наносимо собі шкоду і забуваємо про якісь базові потреби або проблеми, які потім приростають в щось більш серйозне, і це погано, і варто піклуватися про себе. Так, зараз важкий час, але можна почати з мінімуму якогось. Не обов'язково одразу ставати експертом і розбиратися, що тобі добре, що ні, жити суперздоровим життям, знаєш, як якісь lifestyle ці гуру, так.
Фітнес-гуру. Ну так, наприклад, можна почати з пити 1,5 літри води в день.
Я завжди вважала, що це просто bullshit, ну, типу, щось кажуть, яка різниця.
Лікар сказав пити хоча б 2 літри води в день. Для мене це боротьба.
Для мене навіть 1,5 літра боротьба. І зараз я вже, типу, маю звичку пити воду і стараюсь її пити. Тільки зараз, коли я п'ю достатньо води, я зрозуміла, що весь цей час, останній час, моє тіло було dehydrated просто весь час.
Угу.
І ти такий, о боже.
<laughs> Як я жив?
Це така маленька річ, яка має досить великий вплив на самопочуття і на те, як твій організм в цілому працює і загоюється, тому що мені це порекомендували після операції, потім це стало не рекомендацією, а наказом, тому що мої, типу, синці, це було супер цікаво дивитись, мої синці справді набагато швидше, типу, зникали і крововиливи оці, коли я пила воду, бо до цього вони просто, типу, не рухались. А коли я почала пити багато води, вони просто за день-два почали зникати досить помітно. А потім це просто, типу, пришвидшувалось, поки повністю не прийшло, і ти такий, вау, природа дивовижна.
Прикольно.
<laughs> Мені треба було H2O all along. Але що для мене виявилось більшим шоком, раніше я завжди вважала, що, типу, просто рідини треба випити. Але ні, треба саме H2O, чай не рахується, кава не рахується, сік не рахується, коктейлі і алкоголь не рахуються. Рідини не рахуються, якщо це не чиста вода або з лимончиком.
Так, шокуюча новина, але це має бути саме вода.
Ну, тож ось, якщо ви погано почуваєтесь в цілому і маєте мало сил, і зараз знаходитесь в режимі виживання, можна почати з малого, почати пити хоча б 1,5 літри води в день.
Угу.
Можливо, вам стане трохи краще фізично, а там, глядиш, можна дійти до психолога або психотерапевта, а потім до психіатра, який видасть рецепт на антидепресанти, які допоможуть вам знову відчути себе живим. Це можливо. Це можливо, може бути краще.
Звучить як якась <laughs> політична партія чи просто <laughs> заклик.
Я закликаю людей, яким погано, іти і шукати професійну допомогу. Це справді допомагає. Нема нічого поганого в тому, щоб попросити про допомогу. Вона зараз потрібна нам усім. Тож,
Ну, взагалі так, повертаючись до початку випуску і того відео, <laughs> потрібна допомога, щоб підняти дах.
саме так, не треба терпіти, не треба... Важко казати людині, яка не знає, що може бути краще, що може бути краще.
Так, поки вона сама не побачить і не відчує цю різницю, вона не зможе повністю зрозуміти і прийняти твої слова.
Так, але ось в тебе це нещодавно сталося. Ти можеш якось це оформити так, щоб хтось from the other side міг зрозуміти?
Угу.
Мені буде складно, тому що я притримуюсь думки, що поки людина сама це не відчує і не побачить, вона не буде вірити цьому. Але так може бути краще, і ці відчуття, вони абсолютно різні в порівнянні з тим, що було <laughs> до таблеток, навіть при тому, що я ходила на терапію і працювала зі своїми проблемами, і мені це допомагало, мені все ще було погано. <laughs> Зараз мені набагато краще.
Ну ось, тому що на якомусь етапі це стає вже не стільки питанням мозку, скільки питанням тіла, яке вже просто вирішило, що ми живемо в такому світі, в якому його часто можуть вбити, і воно завжди напружене. Типу, те, що ти працюєш з менталочкою словесно, це дуже корисно для, типу, тебе як особистості, але тілу це не завжди наказ.
Угу.
Тілу потрібні зміни хімічних елементів, щоб справді заспокоїтись і дати тобі можливість пожити.
Угу. Також є ще думка про те, що щоб тобі стало дійсно краще і це спрацювало, це має бути комбінація антидепресантів і терапії, словесної розмови.
Так, навіть на прикладі мого хлопця, він не ходив на терапію, він просто пив таблетки, добре почувався, все було класно, пройшло, типу, 1,5 роки, він вирішив злізати, зліз по всім правилам, як треба, типу, поступово, без якихось, ну, побочки були, але все пройшло, і що? Тривога повернулась, тому що це не закінчилось, історія не була завершена насправді, тож тепер він знову сів уже на інші таблеточки і тепер ходить ще до когнітивно-поведінкового терапевта, і я сподіваюся, що все буде краще і зміни відчуються якнайшвидше, і все буде класно.
Угу. Він молодець, і це хороший приклад <laughs> такої ситуації. Також з особистого досвіду, моментом, коли я зрозуміла, що мені, можливо, дійсно варто почати приймати таблетки, це коли я зустрілася з одним із... Ну, у мене було декілька різних психологів і декілька зустрічей з ними, і одна із них сказала, що, послухавши мої історії, по мені відчувається і видно, що якось важко мені живеться. І я така, воно якось так і відчувається, але я не розумію, чому. Я не бачу ніяких, ну, є глобально об'єктивні причини чому, але також локально все окей, все нормально. І це теж мене трохи якось пригнічувало, і я не могла це зрозуміти, і накручувалась.
Наче ти не маєш так почуватись, наче нема важливого нічого.
Я щиро так не розуміла, але це ставалося, і я, як ти говорила на початку, просто мене затоплювали ці відчуття, ці емоції, ці думки, і я не могла їх контролювати, нічого з цим робити. Зараз вони все ще зі мною, але немає такого ефекту.
Вони більше не мають влади над тобою.
Єй!
Дякую, таблетки.
Тобто, можливо, цей момент настане, коли ви просто поговорите з кимось, поділитесь своєю історією, будете щирими, і ця людина відреагує, типу, ця історія <laughs> звучить важко, і ви задумаєтесь, а чого мені <laughs> так важко? Чи має бути так важко в цій ситуації? І ось тут ви попадетесь в цю пастку <laughs> психотерапії, але вона зробить вас щасливою.
Якщо ми говоримо про таблеточки, треба бути об'єктивними і сказати про мінуси. Мінуси ж теж є.
Я не заперечую, що є, але я їх не досліджувала. Я просто нирнула в цей світ антидепресантів, мені стало краще, я така супер. Ну, я почитала можливі побічні ефекти, подумала, угу, цікаво, <laughs> і все.
А в тебе були якісь побочки? Поки ти, наприклад, починала?
Я не помічала. Можливо.
Вау!
Але, можливо, в тебе є якісь речі.
Особисто у мене це проблеми з лібідо лише в основному. Але ні, моя улюблена побочка – це яскраві сни. У мене супер яскраві реалістичні сни на антидепресантах, і мені це подобається. Мінусом цього я завжди прокидаюсь дуже <laughs> важко, це важко, мені треба час, щоб типу відійти від яскравого світу, який я лише тільки що полишила. Але це супер прикольно, мені дуже подобається, задоволена 10 із 10. А лібідо то таке. Тим більше, що воно, типу, воно знизилось. І я спочатку злякалась і така, oh no! Це буде та ситуація, коли ти взагалі втрачаєш лібідо. Але воно з часом, типу, вирівнялось. Просто не там високо, де було, а знизу, але вже рівненько щось, типу, є.
Ну, супер. Тобто воно впало, і ти помітила це падіння, і така, а потім, угу, ну нормально, огляділась така.
Так, типу, потім я така, I can live with that. Типу, якщо бонусом до цього буде здатність нормально жити, функціонувати, почуватись добре, то нормально, це хороше місце.
Та тебе, адже у тебе теж майже без важких побочних ефектів.
Так, але у мого хлопця бруксизм, і це справді неприємний побічний ефект, тому що зуби стираються, і тобі треба носити капу в роті, коли ти спиш, щоб твої зуби не стирали один одного, поки ти спиш. Але, коротше, всі ці побічні ефекти, вони не суттєві. Порівняно з рівнем, з тою різницею рівні життя, яку ти отримаєш, це ціна, яку я готова заплатити.
О! Угу. Я саме хотіла сказати, що я зрозуміла побічний ефект. Дорого. <laughs>
Блін, так, кожний місяць 1000 гривень.
А, мені пощастило, у мене менше трохи. Але це все ще неприємно.
Ну, класно. Ну, це менше, ніж виходить.
Це як комунальна плата за твоє тіло <laughs> щомісячна.
Блін, реально.
Цікаві часи.
Цікаві часи, і з цим треба якось жити, а жити з таблетками набагато легше, ніж жити без них. Я закликаю всіх, кому погано, зупинити це. Це можна зупинити, може бути краще.
Так.
Може бути, типу...
Набагато краще. Хоча, ну, це не обов'язково так. Можливо, деяким людям не одразу вдасться підібрати правильні таблетки, так трапляється, або знайти свого психолога.
Так, я чула про історію, коли багато разів треба було міняти таблетки, але ну, тут головне не зупинятися і не здаватися, тому що точно знайдеться щось, що підійде. Просто треба, типу, мати терпіння і сили.
І також я задоволена своїм вибором і тим, що я зараз приймаю антидепресанти, і вони допомагають, і це дуже відчутно.
Ура! У нас хороший досвід, і ми пропонуємо хороший досвід нашим друзям та рідним.
За що купили, за то і продаємо.
Так, ми просто хочемо, щоб нам всім колективно стало краще, і тоді у нас у всіх колективно буде більше сил змінювати те, що відбувається, і впливати на хід історії.
Угу. Всім українчикам потрібна терапія. Одна велика ковдра із <laughs> терапією на всю Україну.
Так, це факт, це не можна заперечувати, нікому не нормально, це просто міф.
Це захисна реакція. Ну, хоча нормально, можливо, малоросам і корупціонерам.
Але про це ми говоримо в інших випусках, які ви можете подивитися в кінці цього відео або на нашому каналі. До речі, підписуйтесь на наш канал, будь ласка, лайкайте відео, ставте коментарі, розказуйте, що з кукунею, що з менталочкою, де дах.
І просто не забувайте піклуватись про себе. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!